Доброго дня, діти! Сьогодні у нас з вами заняття за книгою дошкільника. Ми з вами розпочинаємо нову тему, яка називається «Рухи в природі». Ми знаємо, що навколишній світ, він великий. Це і комахи, і птахи, і тварини, і рослини, дерева, кущі, трави, квіти. Все воно живе і має свій рух. А ми з вами є справжніми помічниками природі, тому що ми з вами допомагаємо, саджаємо дерева, турбуємося про птахів, про тварин, не псуємо природу, а прибираємо за собою. Наше заняття я хочу розпочати із прочитання вірша, який називається «Якби я був чарівником». Написала цей вірш Леся Вознюк. Якби я був чарівником, намріялася Вітя, то став би я помічником природі в цілім світі. Чарівна паличка в руках, за мить зростають липки, у чистих річках та ставках вже плюскаються рибки. За хвильку дощики рясні минають все довкола, барвісті квіти запашні укриють гори й доли. В дитячі мрії, як на те, навідалася ненька. Тут справжній чарівник росте, хоча й ще маленький. Твоє, синочку, деревце тріпоче зелен листом, співає дзвінко джерельце, бо ти його почистив. І ось такі помічники зростять дубки і липки. В джерельні ріки та ставки пливтимуть вдячні рибки. Тож підростайте, не розгуби дитячі світлі мрії, і все розквітне навкруги веселкою надії. Ось такий гарний віршик ви прослухали. І кожен з вас може бути цим чарівником, який допоможе справжній природі і захистить навколишній світ. Ми з вами продовжуємо далі виконувати завдання у книзі дошкільника. Я пропоную вам знайти книгу дошкільника і відкрити її на сторінці шістдесят чотири. Діти, ви всі знайшли книгу дошкільника, третю частину, і ми з вами її відкриваємо на сторінці шістдесят чотири.
Тут ми бачимо з вами Олексія і бачимо перше завдання. Олексій залюбки розглядає свої енциклопедії про тварин. Всі діти, напевно, бачили такі, а створити власну енциклопедію можна разом усією групою. Домалюй тваринам лапки і ніжки та поясни, чому вони саме такі або для чого. Заєць стрибає, він не вміє бігати. Лисиця швидко бігає. Ведмідь має великі міцні лапи, слон має дуже товсті ноги, тому що сам дуже великий. Кінь, олень, баран мають копита і можуть довго ходити. Їжак має коротенькі маленькі лапки, які не заважають йому згортатися в клубочок. У крокодила короткі лапки, він більше плаває, аніж ходить. Тобто вам потрібно тут домалювати кожному лапки. Так, наступне завдання, друге завдання. Тут ми з вами бачимо Наталку. Наталоці дали завдання «Домалюй різних тварин». Вона вагається і вважає, що це не дуже легко зробити. Перетворити зображення, коли на різних тварин – зайчик, кіт, порося, черепаха, собака, ведмідь. Оцінити це було зробити легко чи складно. Тобто ви бачите тут різні зображення, і вам потрібно домалювати різних тварин за вашим бажанням. А потім я подивлюся, як ви виконали, і визначу, чи важко вам було, чи ні. Завдання третє. Тут ми бачимо Тараса з вами. Тарасик добре знається на особливостях світу тварин. Сьогодні він вирішив розселити тварин у їх домівки. Білочку він поселив у дуплі, бо для маленької білочки саме це житло найзручніше. З'єднай кольоровими лініями тварин з їх домівками, чи всім тваринам потрібно житло. Внизу ми з вами бачимо тварин, птахів, а вгорі ми бачимо житло. Вам потрібно буде кольоровими олівцями провести лінію до будинка і визначити, чи у всіх є житло. Так, це було у нас з вами третє завдання. Четверте завдання. Тут ми бачимо малюнки. І потрібно продумай, як ти виконаєш це завдання. Будь уважним, продовж візеруночок. Тобто ми бачимо з вами оригінал. Далі бачимо пунктир. Ви оцей пунктирчик обводите. Намагайтеся не відривати руки.
І далі вам потрібно продовжити. Тут ми бачимо одну клітинку відступили. І далі ми ставимо точечки, щоб визначити і повторити такий самий візеруночок. І вниз один, два, три, чотири. Вниз один, два, три, чотири. Ставимо ось тут крапочку, бачимо, отут крапочку ставимо з вами. Далі одну крапочку нижче. І тут знизу теж нижче. Далі один, два. Ставимо тут крапочки з вами. Далі сюди крапочка йде з однієї сторони і з іншої. І визначаємо, скільки ще. Один і половинка. І тут так само. І далі за точечками вже з'єднуємо з вами. І тут так само виконуємо. Сюди і з'єднуємо. І так само продовжуємо рядочок знизу так само. Так, п'яте завдання. Тут ми бачимо Оленку. Оленка завжди піклується про здоров'я своїх друзів. Сьогодні вона пропонує добре підготуватися до захисту від природних явищ, які впливають на людей. Розглянь малюнок та розкажи, як впливають на людину сонце, дощ, вітер, в яких явищах природи захищається Оленка, від яких, які предмети допоможуть тобі захиститися від сонця, дощу, повітря. З'єднай предмети з їх природними явищами, кольори жовтий, синій, зелений. Підбирай залежно від природного явища. Ви можете провести лініями, з'єднати, а також ці малюночки розмалювати. Так, оце таке завдання вам виконати. Бачимо шосте завдання. У цьому завданні ти можеш спробувати малювати двома руками одночасно.
Це цікаво та весело. Тобі знадобиться два олівці жовтого кольору, два олівці зеленого кольору та два олівці синього кольору. Бери їх в обидві руки та домальовуй явища природи. Тобто ви берете в ліву і праву руку і зразу пробуєте малювати. Тут ви малюєте лівою рукою, а тут правою зразу. І потім дивитеся, якою рукою у вас вийшло верніше, і чи відрізняється ваш малюнок. Тут так само виконуєте лівою рукою і правою. І тут так само лівою і правою. Так, це шосте завдання. Сьоме завдання. Розглянь малюнок, знайди кімнатні рослини, постав біля них зелену галочку. Чи відома тобі їх назва? Як ти е, здогадався, що кімнатні рослини саме ці? Чим відрізняються кімнатні рослини в цьому завданні? Вам потрібно знайти кімнатну рослинку і рослини і поставити там галочку зеленим кольором. Так, наступне завдання вісім. Тут ми бачимо Мері. Мері завжди знайома з літерою С, але називає її Сі. Так вона звучить в англійській мові, а у нас вона звучить як С, тверда або м'яка С. Подивись на літери, які подальні у цьому завданні. Відомо тобі, відомі тобі закреслі, голосні підкресли, а С обведи, розфарбуй всі літери С. Так, значить, завдання у вас тут. Відомі літери закреслити, голосні підкреслити, а літеру С обвести та розфарбувати. І останнє завдання на сьогодні, завдання дев'ять. Уяви себе в ролі будівельника. Тобі потрібно побудувати мости. Розглянь малюнок. Чим відрізняються річки? У відповідності до їх ширини підбери правильні мости, з'єднай їх, розкажи, що в тебе вийшло. Тут ми бачимо три моста і бачимо три річки. І вам потрібно лінію провести і з'єднати те, що, на вашу думку, буде правильно. Отакі завдання вам потрібно виконати. Дякую, до побачення!